Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик.
Я Маринка.
І сьогодні ми хочемо поговорити про настільну гру Зоряні війни Зовнішнє кільце, Star Wars Зовнішнє кільце, яке, яку локалізувало видавництво Kilogames і надіслало нам на огляд. За що ми їм безмежно вдячні. Але на початку відео я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу країну в цей нелегкий час. І також хочу подякувати усім волонтерам, які підтримують наших захисників та захисниць і роблять все, що в їхніх силах, аби наші захисники та захисниці мали все необхідне для того, аби комфортно захищати нашу неньку та наш народ. Тож, всім велетенське дякую, ви всі супермолодці. І також нагадую про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти, власне, для допомоги нашим захисникам та захисницям. І також хочу подякувати усім, хто фінансово підтримує наш канал. Ви всі молодці, я вам всім велетенське дякую. Хто не пам'ятає, то в мене є певна ідея, на яку, власне, ми накопичуємо кошти. І з вашою допомогою, я маю надію, її вдасться втілити. Тож, якщо ви маєте бажання та змогу підтримати фінансово канал, я буду вдячний. Номер картки є в описі до цього відео, і ви можете завжди туди закинути пару гривень, адже без вашої підтримки нам дуже важко розвиватися та робити цікаві та незвичні для українського настільного ютубу речі. Тому чекаю на вашу підтримку. І давайте перейдемо до відео, але Маринка ще хоче щось сказати.
Маринка дуже хоче подякувати всім підписникам і коментаторам, які залишають коментарі під нашими відео. Дуже дякуємо, ми з вдячністю завжди їх читаємо. Продовжуйте так далі.
Так, і сама гра. Отже, настільна гра Star Wars Зовнішнє кільце, Star Wars Зовнішнє кільце, це є гра-пісочниця, розрахована від одного до чотирьох гравців з середнім часом партії просто дуже багато.
Тепер прокоментуй, що таке гра пісочниця для тих, хто не знає.
Окей, гра-пісочниця – це гра, де ви маєте мету, але шляхів до її досягання у вас є насправді дуже багато. І фактично кожен буде бавити свої пісочниці, якщо він хоче. Звичайно, ви можете конфліктувати чи співпрацювати з іншими гравцями, але це вже, як то кажуть, up to you. І давай трошки розкажемо про механіку. І головне, я забув сказати, що одним з авторів цієї чудової гри є наш улюблений Корі Конічка, ігри якого це просто фактично шедевр за шедевром. І е, я не знаю, для мене гра Кор- Корі Конічки це такий, е, ну не то щоб інстабайта, бо не завжди є можливість купляти ігри, але однозначно треба зіграти, щоб відчути, наскільки людина гарно попрацювала. І що, власне, Маринка тут, тільки як я перший раз розкладав цю гру, щоб ми зіграли її, вона каже, ага, о, я його впізнаю, типу, впізнаю його стиль.
І так, в цій грі це такий доволі впізнаваний стиль коряконічки від еф еф ге.
Механіка.
Механіка. Е, механіка тут, як і в будь-якому звичайному америтреші, дуже проста. Чудова, просто шикарніша підказка по ваших діях кожного гравця, де з одного боку ви маєте структуру ходу свого, а з іншого, де тут написано, де здобувати славу та перевірка майстерності. Це просто неймовірний е, елемент, який дуже гарно допомагає під час гри. Е, мабуть, механіку як таку тут дуже важко виокремити.
Та, в принципі, можливо.
Можливо, думаєш?
Так. Ну, якщо описати по етапах, та, то хід гравця ділиться на три етапи, і, власне, в підказці все дуже гарно описано. Тобто в першу фазу, фазу планування ти можеш зробити певні дії, але тільки одну. У фазу дій ти можеш виконати всі або одну.
Або одну, або всі, та.
І в фазу зустрічей знову тільки одну дію. Та? І фактично, що тут можна робити? Тут можна літати, досліджувати планети, зустрічатися там з людьми, мати контакти або виконувати контракти, доставляти або отримувати вантажі, тобто ходити на ринок, але це можна робити тільки на планеті. У відкритому космосі можна так само мати космічні контакти, тобто ніби ти летиш і зустрічаєшся з якимось кораблем або перехоплюєш якесь повідомлення, або ще якась мара з тобою стається.
Або можна залетіти на пострілушки з е, охоронцями від одної з чотирьох фракцій, якщо в тебе негативна репутація у цієї фракції. Е, тому насправді, як я кажу, механіку тут виокремити неможливо, тому що тут нема чогось одного. Ви пересовуєте свого, будемо так називати, своє стенді з своїм персонажем по мапі, власне, зовнішнього кільця. Це те кільце, яке від... перебуває за межею е, керування республіки чи е, імперії, тобто там нема закону, але і ті, і ті можуть вам надавати по дупці, якщо ви маєте погану репутацію в них.
А ще є дві такі два клани, які так само мають дуже великий вплив, і теж, якщо ви з ними маєте погані стосунки, то вам воно вилізе боком, або навпаки зіграє, якщо у вас хороші стосунки.
Так. Так, синдикат і хати, так. І, ну, я чесно, я не знаю, я не бачу змісту приділяти тут увагу механіці, тому що, в принципі,
Трошки є, трошки є. Я ще трошки додам, можна? Що тут так само можна розвивати свої навички, тобто можна брати для себе додаткових членів екіпажу, які будуть мати додаткові навички, тобто своїх навичок, на жаль, ти не можеш додати, але таким чином ніби в тебе сет навичок стає більшим, ширшим. Можна купувати собі кораблі, Можна так само отримувати додаткове обладнання, все дуже гарно складається, дуже зручно і зрозуміло, як на мене.
Так, ну, власне, тут, скажімо так, тут атмосфери і відчутті, власне, світу зоряних вій, воєн є в рази більше, ніж самої гри, і, власне, це і є гра. Та? Тобто в цьому унікальність цієї гри, що коли ти її граєш, ти буквально переносишся е,
У всесвіт.
ну, у всесвіт, але ти переносишся якби в життя оцього баунті-хантера, який, е, як це, мисливця за винагородою, в якого мета одна. До, до, набрати десять відсотків, десять очок слави, все, і стати найславетнішим мисливцем за винагородою у цілій галактиці. І
А при тому отримувати різні пригоди, заробляти гроші, отримувати люлей від різних персонажів, битися з кимось і перемагати, і це дуже класно.
так, в мене, власне, по квесту мені треба було зловити Дангара, але в нього сила стрілянини аж цілих п'ять, і тому якби він мені так дуже файно під хвіст надавав, наваляв.
Наваляв.
Так. Е, ну, мабуть, все, давай швиденько ще до оформлення і тоді до наших вражень.
Компоненти. Компоненти тут, як ви бачите, дуже різноманітні. Є кубики, є фішки, є карточки, є поле, яке складається як пазл, є дуже гарні планшети персонажів з місцями, де ти розумієш, куди потрібно класти відповідні карточки, там спорядження, контрактів, не контрактів, а халтурок, екіпаж, куди додається. Я би тільки ще виокремила, що є кубики нестандартні, вони зі своїми позначками, і в цих позначках там потрібно буде розбиратися.
Так, це Д вісім.
Є карти, на яких текст, який потрібно читати, багато тексту.
Обов'язково читайте художній текст, бо Михайло переклав його просто бомбезно.
І одна річ, яка мені особисто не подобається, і мені здається, мамі теж вона не зайшла, коли ми грали. От планшетики зі старту, вони такі гнуті.
Так, тобто планшети в нас повело, вони таким човником або качелькою і гойдаються, тобто їх треба буде, напевно, трошки підзволожити і під пресом вирівнювати, тому що, видно, під, на виробництві не до кінця дотрималися процесу, і, власне, вони, ну, ну просто дуже сильно качелькою. Ну, але це таке, так.
Решта компонентів, мені здається, всі прекрасні, гарно витискалися, не було якихось нарікань. Фішки є різних, різних форм, гарна кольоропередача, тиснення під льон на всіх елементах.
Ну, структура.
Дуже Так, дуже зручні підставочки для е, тайлів персонажів.
Абсолютно стандартні еф еф гешні, оці такі вісімки пластикові. Тому...
Не всі грали в інші ігри еф еф ге, тому Маринка прокоментувала, sorry.
Ну, окей, добре.
<laughs> А, і ще гроші різноформатні. Е, теж, по-моєму, дуже зручно, бо зрозуміло по величині, що це більша кількість бабла, менша кількість бабла. Ну, дуже зручно.
Так, окей, мені по оформленню. Ну, в мене теж, насправді, є претензія до цього планшету персонажа, який качелькою, але це таке. Е, найбільше, що мене роздратувало, це поле. Воно виглядає дуже класно, займає воно абсурдно багато місця. Складати, розкладати його, е, це просто окремий вид, е, на мою суб'єктивну думку, окремий вид мазохізму, тому що е, в правилах ти маєш певний порядок, в якому повинні бути розміщені, власне, ці планети, хоча правила кажуть, що ти можеш розмістити їх як хочеш, коли ти вже там досвідчений літун космічний, та, але насправді мене це поле трошки роздратувало. Я не розумію, для чого було його робити саме таким.
А позначок на ньому немає, щоб там базова комплектація.
Е, на, я не помітив на них позначок, чесно кажучи. Е, типу, я розумію, що вони, типу, аля рандоміз... рандомайзер, типу, для поля, але, ну, воно, типу, е, в механічно воно не має абсолютно ніякого зв'язку чи пояснення, на мою думку. Якщо ви зі мною не згодні, то, будь ласка, напишіть в коментарях. І давай перейдемо до вражень.
Так.
І тут почне Маринка, а я завершу.
Е, гра мені подобається. Е, в мене є кілька мінусів, про які я би хотіла сказати перед тим, як я почну розказувати, як сильно вона мені подобається.
Ха, окей.
Е, перший мінус – downtime. Я просто не можу, я між ходами, між своїм ходом і своїм ходом я вмираю. Ми грали трьома гравцями і чотирма гравцями. Е, ну, не настільки захоплює мене оця атмосферність, що мені цікаво, що роблять інші персонажі, що я слідкую весь час. Бували ходи, коли я просто безсоромно залазила в телефон і робила якісь свої справи між своїм е, ходом. Та? Е, коли доходить до мого ходу, звичайно, я там вся сконцентрована, вся увага, мені все треба знати.
І тоді downtime спіткає того, хто не Маринка, так?
Мене, звичайно, звичайно.
Угу.
Е, друга штука, яка мені не подобається, це е, я дуже довго звикала до, до цих позначок, і що вони означають, поки я не спитала Ростика, Ростика, часом немає на підказці. І я виявила, що підказка двостороння, і тут я от приєднаюся до Ростикових похвал, що підказка, до речі, дуже зручна.
Бо я її використовувала, використовувала тільки з боку, де є хід гравця описаний, а ззаду не дивилася, і виявилося, що тут воно теж все просто.
Угу.
Хто не грав ніколи в ігри цього прекрасного автора, то ви зрозумієте мій біль, я кожного разу звикаю, як відбуваються ці всі перевірки, тобто мені це реально запам'ятати неможливо.
Перевірка навиків.
Е, тому ця підказка мені отут дуже зайшла. Тобто після тої другої партії, коли я зрозуміла, що можна дивитися в підказку, все пішло по маслу. Да? Е, от. І поле велике. Е, коли ти граєш, у вас кілька гравців, ти сидиш з одного краю, а хтось сидить з іншого краю. Відповідно, пересувати не дуже зручно. Та, от ви навіть зараз бачите, наскільки воно велике. Та, звичайно, ми сидимо трошки далеко, але свої планшети треба тримати біля себе, а поле все одно лежить не настільки близько, як би хотілося. Це з того, що мені не сподобалось. Решта мені дуже сподобалась. Мені дуже подобається атмосферність цієї гри. Я не великий фанат «Зоряних війн», тут хай Ростик мене пробачить, але ця гра мені заходить. Заходить з тої причини, що тут не потрібно бути сильним фанатом ні одного, ні другого для того, щоб перейнятися тою атмосферою. Тобто, якщо ви хоча б один фільм «Зоряних війн» бачили, і він вам плюс-мінус зайшов, вам буде цього достатньо. Так, тут є персонажі, є відсилки, можливо, для повного занурення і там отримування максимального кайфу, як там в Ростика, та, треба знати всіх персонажів і розуміти, до якої хартії хто належить, але мені і без цього було дуже класно. І я, напевно, перший раз грала в гру пісочницю.
Так.
Це круто. Я вам просто описати навіть цього не можу. Це фантастично, коли ти можеш робити фактично все, будь-де ти можеш щось зробити, тобто в тебе, навіть якщо у тебе є поранення, ти все одно наступний хід ти його не провтикаєш. Так, ти можеш не виконати одну частинку, але дві, дві решти ти обов'язково зробиш. Це мої враження.
Окей, е, я не знаю, Маринка мене щось дуже сильно пер, е, як це, переоцінює фанатизм над Зоряними війнами. Я їх люблю, дійсно дуже люблю. Я не знаю про всіх персонажів, але про тих, про яких я там чи бачив в фільмах, мультиках, чи читав в книжках, так, мені цікаво, тому що це, типу, е, додає атмосфери.
Якби не Ростик, я б навіть не знала, що є мультики по «Зоряних війнах», а він ще каже, що він не фанат. Ну, окей.
Так, ну, ну, є просто люди, які там знають просто абсолютно все до цього, тому я, на жаль, до таких не, не дотягую.
Е, що мені подобається? Стиль Коріконічки, це власне те, що сказала Маринка, що ти можеш мати якусь дію абсолютно будь-де. Чи ти на планеті, чи ти є в навігаційній точці, ти можеш взяти карточку і прочитати, що з тобою там відбулося. І це, власне, те, що мені продає його ігри, тому що е, перший я з цим зустрівся в другому Жаху Аркхема другої редакції, де ти абсолютно будь-де можеш мати якусь певну наративну складову, та, і вона тебе поведе і пояснить, чому ти там, якщо ти хочеш, звичайно, можеш зробити певні дії. І тут є те саме, і це просто неймовірно, тому що ти, ну от ти реально, ти от переживаєш, проживаєш життя оцього е, мисливця за нагородами, і це просто неймовірно. І так само ті самі е, базари, де ти можеш там якісь халтурки набрати, якісь там хороші, якісь не дуже хороші. Та, десь там тригернулася охорона е, з певної фракції, яка до тебе є недружньою, і ти типу такий, опа, мені пора з цього сектору валити. І ти починаєш думати, як тобі звалити, тому що ти можеш там натрапити на інші негаразди, або ти, ти там обов'язково маєш зупинитися, якщо в тебе якась фракція має нейтральний е, до тебе ставлення, вони такі, гей, чувак, типу, а що це ти такий підозрілий, ну давай ми на тебе подивимося, документи перевіримо, та? Е, плюс оці, типу, колода, я навіть не, я не пам'ятаю, як вона називається, е, карт з цифрами. Це теж, типу, додаткова штука, яка мені дуже подобається е, в цій грі, і, зокрема, це, це не тільки тут було, ще десь Коріконічка це використовував. І тому, я не знаю, я готовий цій грі співати дифирамби довго.
Я ще одну штуку згадала.
Кажи.
Мені дуже подобається, що тут дуже багато залежить саме від твого вибору. Ну, не в плані від кубика, та, як ти там його кинеш. А ти читаєш карточку, і вона дає тобі вибір. Ти можеш це зробити, а можеш цього не робити. І якщо ти ще читаєш е, саму карточку, та, ти розумієш, ніби, що там по історії відбувається, то це теж дуже, дуже відіграє.
Художній текст, так. Так.
Але додає даунтайму, я додам. Додає.
Ну, там, блін, рядок буквально два прочитати, тому я не знаю.
<laughs> Але от може, якби ми це чемно робили, кожного разу, коли ми, коли ми граємо, то може воно би дійсно і цей мій даунтайм трошки прикрашало.
Я це завжди роблю. Не знаю. Ну, типу, я це завжди роблю, тому що без цього нема змісту взагалі грати в Америтреші. Типу, от, власне, Америтреш – це гра про історію. Це не гра про механіку, це гра, де ти переживаєш, співпереживаєш своєму персонажу, проживаєш цю всю пригоду разом з ним і отримуєш масу насолоди. Е, ну, чесно кажу, от якби не це поле, яке, от, ну, чесно, мене особисто воно просто вибішує.
Я розумію, наприклад, мені в Ребеліоні поле ще менше подобається, хоча воно там не є таке, не складається з клаптиків, просто воно там, ну, таке, типу, теж просто планетки намальовані і літай собі між ними. Типу, але, як на мою думку, це трошки краще. Насправді, цей стіл, за яким ми знімаємо відео, він є дуже великий. Тобто він, ну, так, в багато разів є більший за той стіл, який є в нас вдома у Львові. І тут це поле, ну, я розумію, воно виглядає інноваційно, та, тобто це щось новеньке, воно круто виглядає. Але от, ну, моє суб'єктивне, це, типу, розкладати це поле, це найгірше з цієї гри. Я готовий сортувати картки, хоча я завжди складаю все по порядку, тому в мене проблем з тим немає. Але от поле мене вибішує. І ще, що мене здивувало, що цього разу, принаймні в цій коробці, було дуже мало зіп-пакетів на таку кількість різних компонентів. Тобто зазвичай Fantasy Flight Games, ну, колись давно, як ми купували їхні ігри, вони засипали тебе пакетами, що в тебе ще лишалося. Тобто ти там абсолютно навіть окремо один жетон міг покласти в окремий пакет, тому що от він є окремий. А тут фактично ти маєш гроші, ці охоронці, контакти на цьому, вибухи, власні, власна мета, та я по, по картону, а і ще трекери, це шість різних компонентів картону, а, персонажів.
І персонажі.
І це все ти маєш вкласти, там, здається, чотири чи п'ять пакетиків, це дуже мало насправді.
Але то вже доколупування.
Ну, це до клубу, але це, типу, ну, знаєш, якби, це те, до чого я звик. Я звик, що Fantasy Flight Games, типу, засипає, але видно, можливо, в них пішла політика е, з eco-friendly, та, і вони зменшили кількість пакетиків, ну, це таке.
Eco-friendly? Тому ми докладали свої.
Так.
Всього-навсього.
Е, ще щодо пакування гри в коробку, є певна складність, власне, з цим полем і з планшетами гравців, тому що вони у нас вони йдуть під органайзер.
<laughs>
Я не знаю, якщо вам вдалося запхати все в цей слот, який є в коробці, то напишіть нам, ви, ви просто молодець.
Поділіться лайфхаком.
Так, тому що я просто взяв все, все пакую під, під, під орг. Ну, це так, це не органайзер, це інлей коробки, так правильно казати. Е, та й таке. Гра реально чудова. Якщо ви ще не грали пісочницю, то, будь ласка, пісочниця українською по зоряних війнах. Що може бути кращою? Е, якщо ви не фанатом...
Пісочниця українською по Гаррі Поттеру.
Е, окей, добре.
Чекаю. Перший, хто її зробить і видасть, буде моїм героєм персональним.
Е, я навіть не знаю, чи є по Гаррі Поттері пісочниця, здається, немає. Але суть в тому, типу, що гра механічно дуже проста. Ти маєш певні дії, ти їх виконав, все, ну, типу, твій хід закінчився, перед, ну, ходить наступний гравець. Атмосфера тут аж, аж ну, просто переливає за край. Тому Kilogames, ви молодці, я абсолютно втішений цьому продукту українською і Багато хто там е, дулися на Kilogames і там тупотіли ніжками, що дуже довго тривав переклад, там продукції.
Та ж тут є що перекласти просто, народ.
Ні, ну не в тому, що, типу, і проду... ну, продукування гри, типу, там злетіли терміни. Ну, чуваки, ми всі все розуміємо, життя не є якесь прямолінійне і просте. Тому в мене до Kilogames зауважень немає, ви молодці, і хлопці, дівчата, продовжуйте в тому дусі. Переклад, бомба, Місько постарався на славу. Е, ну, мабуть, все, досить співати дифирамби грі. Ми будемо завершувати. Ще раз хочу подякувати тим, хто фінансово підтримує наш канал. Ви супермолодці.
І тим, хто підтримує З С У різними способами, якщо це через Міпло-Спротив Кубиком по ворогу, то теж дуже дякуємо.
Так. Так. А на цьому все. З вами був Ростик і світ настільних ігор.
Маринка.
Па-па!